Всім добре утро. 9 година, 31 число. Сьогодні ночі Новий рік. А ми їдемо в гараж качать колесо. І в нас є відправки по Ланосу. Блін, трошки горло болить, бо я, походу, десь заболів. Так. В любу погоду, в любий мороз. У нас є відправки, там титанові диски, які приїхали з Volkswagen. На Ланос там крило питали, є підписник. Сідушка водійська. Так, що там ще в нас? Коротше, зараз буду вспоминати весь список, все перефоткувати, готовий до відправок і будемо їхати відправляти посилки, заробляти гроші. Не знаю, правда, щось поки сьогодні ну, дуже слабо. Мабуть, ці новорічні свята все поміняли, бо тому що в будь-який інший день, місяць тому чи два, або взагалі літом, ауді вже наполовину були би розібрані. А зараз так виходить, що дві відправки, два впускних колектора люди собі на Новий рік замовили. Подарунок, назвемо це так. Тому так все, прогріваємо нашого чортика, чомусь приспустило колесо. Нічого, підкачаємо. І їдемо працювати. А що робити? Святкувати Новий рік не будемо, будемо працювати. Включимося в гаражі. 11 година, а ми маємо тільки один продаж дисків на Ford. Це ми зараз веземо їх на почту. А гроші отримаємо зараз на карту 5 тисяч гривень, бо я виставляв $150 підписникам новорічні знижки. Зараз ми завеземо на почту, там їх умотаємо, упакуємо, назвемо це так. І вони поїдуть в флетбоксі 5 тисяч гривень. Далі є на карті 500 гривень за крило на Ланос. Оце взагалі ось не живе, це не продається. Це хоч трошечки, да ще більш-менш. Подешевів, ну трішки да, ну тут стан такий, що може хоч на резині заробимо. По мотору там теж ще нічого не ясно, буде, мабуть, знімати голову. І наші колектора ще люди не позабирали, теж немає грошей. Ці диски думають, ще чорні, а ці вже продані. По Volkswagen поки ще нічого не ясно. В пошуках коробки, але щоб купляти коробку, треба знати фото. А фото Льоха ще не скидав. Надо щось подстелить буде на наверх тих дисків. Тому поки така сьогодні продажа, 11 година, йо-моє, так все чомусь зупинилося. Просто новорічні свята і все стало. Везем, кинем чека, нам скинуть на карту. Далі включимося. Зараз, може, цього лафета завезу на поварку і на мойку. Може, зразу його поцепить да помить? Да, можливо, зараз ми так і зробимо. Разом з почтою помиємо лафет. Мене ще один цей болт. Оцей болт ми вже переварили, зробили новий. А ось ще один лопнув. Представляєте? Може, заодно заїду в Епіцентр, ремні сьогодні куплю. Бо це ж не діло пасками безпеки прив'язувати машину. Це якийсь день неудачний сьогодні. Я вже відключив цю розетку, бо він просто бризговик цей рветься.
І ось тут повиривало ці болти. Отако їх на боку вже лежав. Ой, сьогодні, походу, буде ремонт нашого подката. Будемо робити цього бампера, мити, міняти лебедку. Ну, якщо в нашому епіцентрі лебедка буде. Варити того болта. Цю штуку я не загубив, я її в гаражі оставив. І розетку. Короче, до хіра ще роботи. Їдемо в епіцентр на мойку. А, до речі, колеса відправив. Гроші прийшли ще, ні? І зараз десь прийдуть гроші. Поїхали. 31 грудня. Що можна ще робити? Сільпо там далі. Повна парковка, мойка, очередь. Ось. Ніколи стільки людей ще не було. Ну, були в грязні дні. Всі намивають на свята собі машинки. Ну ладно, що, постоїм, постоїм. А, і да, 5 тисяч гривень за диски уже, п'ятерочка вже є. А ми зараз поки займемося, стоїмо в очереді. Я сьогодні вже обдзванював коробку на Passat. У мене тут є ізбране моє одне оголошення. Такий же самий B6 розбирається і така ж сама коробка. І я не знав, що тут варіант. Але не можу додзвонитися. Ну, трубки не беруть. Ну, можливо, вже розборки не працюють. За Passat, мабуть, вернемося вже з нового року. Не знайти де швидше. А, і треба зараз ще загуглити схему підключення фаркопа. Та, я думаю, що ми зараз самі цю розетку і зробимо. Нема тут нічого, в принципі, такого тяжкого. О, навіть так зробили ось. Та. Намиваємо і їдемо. Купили ми в епіцентрі <laughs> дві таких, не знаю, хай буде, по 70 гривень. Тросика і отакі маленькі оці три щоточки, теж щось вони дешеві, по 300 гривень, нехай. Лебідки немає, не ручної, не електричної. Заїхав ось в автомагазин, не працюємо. Ось автозапчастини. У цьому магазині точно є лебідка і ручна, і електрична. Не працює магазин. Просто всі на паузі бачу. Ех, якось так, сложно сьогодні, звісно. Продовжуємо пошук лебідки у вихідний день. Ніфіга ми не знайшли цю лебедку, побудемо цих пару днів і так. Зараз ми цього прицепчика оставляємо цим нашим джойстикам. Приїду зараз поварить. О, і розетку будемо робити, коли прийдемо. Ігор, тебе треба завести? Чи є ще час? Вже нема? 10 минут? Ставлю розетку. <laughs> Ігорьок уїжджає на Новий рік. А хто буде бізнесом цим управляти, Ігор?
Давай це без цих відеозйомок, давай погнали.
Куди погнали? <laughs> Коли вже приїдеш? В смысле, а, через рік? Ну давай, першого числа я тебе, Ігорьок, жду, бо я бачу, ми тут загнемося.
Поки ми ніякі запчасті не продамо. Ви офіціали по прицепчиках? Будь ласка, зробіть, щоб він вже не осипався. Отакого дайте, зробіть і щоб гарантію мені дали. Зможете так?
До калітки зробимо, гарантію.
До калітки гарантія? Ігорьок уїжджає в село. Не знаю, прийде з нового року, треба його підвезти на зупинку. І приїдемо, продовжимо купляти цей фаркоп. Не фаркоп, а розетку. Хто ці запчасті без Ігорка буде продавати, я не знаю. Будемо чекати походу його, поки не приїде. Ладно, їдемо завеземо, а що? А їде, святкує, віддихне трошки. Мене вигнали за руля. Поки ми Ігоря завозимо, малий за рулем. О, воу! Не блатуй. Тарас, скажеш свої враження від Range Rover. А, машинка дує? Машинка пре? Не матюкайся. Ти ще малий.
А, нельзя, я забувся. Я вибачаюся, не культурно.
Ти розвернешся туди?
Конечно.
Тарас, тільки чесно.
Що?
Лучше Таврії.
Конечно.
А якогось Ланоса.
Та понятно. Яке питання?
Все, далі пішком. Накатався? Довольний? Тарас, це був мій подарок тобі на Новий рік.
Спасибо, Санта-Клаус.
Все, давай, з Новим роком тебе. Тебе завести. Ігорьок, багато не пий. Давай 2 січня жду. З Новим роком. Ех. Ну, якщо будуть якісь відправки, хай кидає адреса, буду відправляти. А ми у гараж доробляти нашого прицепчика сьогодні. Ну просто сьогодні от максимально непродуктивний якийсь день. Йо-моє. Вроді би і не вдома, і виїхав ще зранку. А нуль заробітка. Ні, ну лафетика треба зробити. Поки завозив Ігорка, Дімон дзвонив, казав, що вже прицепчика мені зварив. Зараз ми подивимося. Так, подкрилки бачу на місці. А де вони, щоб розрахуватися? Сказали 500 гривень за поварку. Ну от і болтика цього теж приварили. Бо цей теж одригнув у нас. Та супер. Треба розбиратися з розеткою, бо щось поки зовсім новогоднього настрою немає. Тут аж ще кабель. Скільки контактів? 3, 6, 7. А кабель ішов в комплекті з фаркопом на 3. Це ще може і провода навіть не хватить. Чи їх тут 2? А, 2 кабеля. А я вже психую. А, 1 на 4, 1 на 3. Та ну ти що, у нас повний комплект проводків. Зроби дирку туди. Нема дирки в Range Rover? Зараз все буде блимать. Бачу, дирка в Range Rover теж є. На слів. Все. Пропускаємо ці ми провода. Ага, есть нас. Зачищаем.
Так, далі треба схеми в інтернеті. Якщо йти по цій схемі, у нас ця сторона, чорний лівий габарит. Чого чорний? Так, кольори у нас. Два зелених, а тут всього один зелений. Красний, коричневий. Два зелених, два коричневих. А тут нема. 3, 4, 5, 6, 7. 7 проводків, да. Ну ладно, давайте по кольорах. Треба почати з першого. Якщо вилка ось знизу, перший жовтий, лівий поворот. Жовтий лівий поворот. А в нас який буде жовтий? У нас нехай буде земля чорний, чорний і красний. Два коричневих. Тоді замість коричневого синій. Синій номер 2. Ага, я чуть не забув цю шляпу просунуть, бо потім би витягували би знов з кузова. Ого, то ще не так легко тебе просунуть, да? Так, ну якось так. Де наш той синій? Жовтий, жовтий. Що взяти вместо жовтого? Зелений візьмемо, може. Блін, зачем два однакових було ложить? Дімон! Що там за лафет тобі должен?
500 гривень, так і договорював.
500 гривень?
Да.
Зараз даю. Тебе є на новорічний настрій?
Мене? Ні.
Да. Немає?
А як він може появитися?
<laughs> Так само.
Що за цепки?
Цепки на колеса, да.
На колеса типу?
Останній проводочок. А тепер методом тика придеться работать. Вставляємо його в коробочку. Тепер салон. Катако. Як думаєш, вийде чи ні?
Ну, якщо ти прозвониш провода,
А якщо без прозвонки?
то не вийде.
Не вийде? Ти серйозно? Дімон, я шарю.
В чому?
Ти реально думаєш, що не вийде? От ти зараз так про мене думаєш, да?
Угу.
А я думаю, що вийде. І буде все добре. Давай зараз будемо дивитися.
3-4.
Сьомий номер, лівий габарит. Це чорний провод, лівий габарит. О, видно грошовий переказ. Це вже нам приходять гроші за колектора. Лівий поворотник, правий, лівий, фонарі стоп. Тут навіть на проводках цих, що 4, правий земля, задній лівий. У нас задній ход є на цьому? Короче, треба зробити так, щоб один йшов на ліву сторону, другий на праву. Зараз я, можливо, там попереставляю. Зараз подумаємо, як його лучше зробити.
Заїжджай до мене на базу.
А що там? Коробку подивитися?
Ну, запчасті тобі сюди будеш шукати.
Блін, Льоха, я зараз трохи фонарі задні подрозібрав. Через полчасика нормально буде трошки, може?
Та, ну да, я ще ж поки тут буду.
А, все, хорошо. Все, заїду. Давай, спасибо. Ой, Льоха ще дзвонить. А я, каже, заїжджай, а я тут фонарі поснімав. Ще би прикол, конечно, знать би, де тут, а що? <laughs> Де тут поворот, де що? Хрена я взявся. Я взагалі ж не електрик. Зараз щось ми будемо думати. Пробувати накидати, підключати. Правий поворот, лівий поворот, саме більше цікавить. І габарити ми теж якось, думаю, буде у нас без заднього хода, походу. Зараз побачимо. Ого, її закидало. Так, почистить би. Що воно тільки тут не валяється?
Поворотники, поворотники. Де тут ці поворотники? Так, поки у нас блимає аварійка, ця кришка знімається. І дивимося по схемі. І так, або все-таки прицепчик підключений на цю вилку неправильно, або я дебіл. Ну тут, скоріше за все, другий варіант правильніший. Знайшов я, значить, ось у мене є правий і лівий поворот. Кожен по дротику. Це вже точно, я вже 5 разів перепровірив. Ми включили аварійку, подаємо питання на... Ну, кинули землю центрального провода. І в нас блимає, зараз, зараз запитаюсь, ось правий. Ну вам погано видно. Давайте я зараз так зроблю. Правий і лівий, щоб блимали. А вони блимають трішки неправильно. Бачите, що блимає? Як по мені, це стоп і габарит, або навпаки, габарит і стоп. А ось жовтий поворот, жовтий. У нас не Америка, не якась американська версія. Чому блимають нижні червоні, якщо поворотники жовті? Не можу дупля дати. Ну, червоні блимають. І тепер, із-за того, що у нас вже все пішло по одному місці, ми пробуємо знайти жовті поворотники. Методом тика. У нас тут всього ще лишається 4. Цих два ми перевірили, це нижні стопи. 4 відкладаємо. Один на масу і всього 4 провідка. Кожне тикаю по очереді і не можу знайти жовтого поворотника. Не воно. Чорний. Не воно. І два коричневих. Ось, і коричневий там же блимає. І цей коричневий там же блимає. Мой IQ не здатний для цього. Це мені не по зубам, короче. Уви, вибачайте, турбував і потратив ваш час, ви деградірували разом зі мною, но все, далі мої полномочия все. Я звернусь до електриків і підключу собі правильно прицепчика, щоб горів габаритик, стопчик, даже, можливо, задній ход на прицепчик. Мене надії на нього все-таки і плани більші, чим це просто підкат. Тому закругляємося це все, назад збираємо і їдемо до Льохи. Льоха нам там щось підготував. І такий сьогодні і день у нас гнилий. Все-таки щось по чуть-чуть да получається. Ну, не завжди, правда. І не все, но щось получається. Не буде з мене електрика, не строїтеля вже. <laughs> Тільки одним перекупом і розборщиком судьбу. Ладно, розберемося. Може, хоч Льоха порадує якоюсь хорошою новиною. Пофоткаємо запчастинки. Походу, сьогодні буде короткий у нас день. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. До електрики все-таки заїхати. Льоха, фонарик якийсь є? Ой, тут тепленько.
В нього немає до мозгів ответа. Клапана всі живі, але от саме, ну, в електрочасті немає ответа до мозгів. Провода я всі відкрив аж до самих мозгів, фішки з коробки, все приходить, і коншина теж приходить, вона ціла.
Значить, воно должно общатися, значить, мехатроніку сам проблема.
Мехатроніку, да? Ага, мехатроніку. Ну, а ти двигун запускав, да? Він запускається? Нормально? Робить все чітко, да? Так, це вже клас. А ну-ка я хоч гляну, що там по дну робиться. Мені тако хочу хоч. Давай, знаєш що?
Хана.
Як буду фоткати? Я...
Ти можеш взяти з собою ту всю херню і все, щоб по коду таку саму взяти. Бо їх щоб не прошивати, бо ще поїдеш прошивати. Ну і желательно масло. Тільки я не знаю скільки, ну, більше 5 літрів.
Ну, хорошо. Да, коробка пуста.
Масло лучше. Цим блоком заднім піндарики алюмінієвим.
Та, повір, нам спочатку на ход. Спочатку, щоб вона поїхала. Ну, пасат. Вони ж гниють, як не знаю, що як скотини, блін. Да, це ще більш-менш, да, якби він був гнилий, він би, може, не такий був би і цікавий. Так, ну.
Датчик колінвала де запхали, блядь, під оцею залупою.
Датчик коленвала, да?
Да. Це хтось би попитав поміняти, сказав би 300 гривень, та я хуєл би.
Короче. <laughs> Короче, тоді датчик не надо ж, да, тобі, то забери його, а я тоді.
Машина б не заводилась без нього.
Блін, і мені, оце як ти розібрав, так і должно бути, чи ще якісь кришки є. Ото кришка, да?
Включиться до коробки і воно.
То мені, може, я цю кришку зараз пофоткаю. Я її заберу з собою.
Щоб кругла фішка оця була, бо є ще мехатроніки з квадратною фішкою.
Ага.
І ось його і номер ж тут є.
А таку хрень нову купить, а?
Та нову ти не купиш, ти беушну купиш.
Не купиш?
Це ж болячки в них ті мехатроніки.
Кругла фішка. Давай ще і так.
Тут блока коробки нема. Блок коробки це знаходиться тут прямо ззаді у мехатроніку самому. Отдельно типа винесено ногу, блока немає.
От чорт, це придумали цю шляпу.
Є теж DSG, тільки вони ставились на 1,6 мотори, по-моєму. Ті, що з квадратною фішкою, у них отдельно блок стоїть під колесом переднім.
О, двері, до речі, як відкрив?
Секрет фірми.
<laughs> Ні, якийсь є секрет, чи що засунули?
Та засунули.
А, засунули. Все, я поняв. Так, короче, що, я тоді уже їду шукати. Я там вчора додому дзвонив, він типа уточнив рік, уточнив все. Каже, дай якусь фотку.
Помню, що щось кажуть, що оця остання буква сходилась, його тут еле видно.
Код за... Ні.
02 Е 92 77.
Щас, щас, щас.
О, отсюда ось видно.
О. О. Та я з собою даже ще возьму. Ага, їбать, даже не бачу, там якийсь код є. Так, Льох, тебе є кульочок якийсь? Оп. Подякував.
Угу.
Я поки тоді погнав. Все, там щось тобі може треба? Задаток, аванс. На Новий рік. А?
Можеш тисячу якусь оставити.
Ща глянемо, йдемо. В пошуках запчастин. І чим поскоріше. І чим поскоріше. Льох, давай я тобі дам отако. Поміняєш собі, да і все.
Датчик руля, там треба буде дивитися, де він, я не знаю. Ну, коротше, головне, щоб поїхала, а потім.
Да, головне, що поїхала.
Льоха, зроби, бо заробимо всі файно. І ти, і все заробимо. Все, Льоха, подякував, тоді на зв'язку з Новим роком.
Тебе теж.
Нарешті, трошечки ми все-таки нарухаємося. Ну такий голяк, отакого пустого дня, як сьогодні, ну в мене просто ще не було. Просто не про що. Просто пустий день. Ну зовсім одні затрати. Дякую. Все, народ. Мабуть, на сьогодні наша серія закінчується, не вспів начаться, у 2:30 дня. І я їду додому шукати коробку, шукати запчастини. І шукати запчастини, і виложувати запчастини. Бо надо всього дуже багато. Ну 2:30 дня, ну що це за день такий? Мабуть, зустрінемося у новій серії уже завтра. А, і да. А, ну ви вже дивитеся після Нового року. Хотів вам побажати з наступаючим Новим роком. А ви вже дивитесь пізніше. Тому вітаю вас з Новим роком. А він мене ще не наступив. <laughs> Прикольно, прикольно. Ладно, до завтра.